Привітки усім! Зараз зроблю розпаковочку, зробила закупочку на айхерб. І от подивимося, що я тут собі взяла. От, по черзі подивимося. Так, це у нас тут що? Мультивітамін, 120 капсул. Різні такі вітамінки. От дивіться, які. Вітамін А, С, Д, Е, В6, фолат, вітамін В12. В общем, цинк. Можете поставити на паузу. І от такі вітамінки. Потім, що у нас? Кальцій, магнезіум, цинк плюс Д3. Теж 250 таблеток. От, кажуть, там можна їх приймати прям не кожен день. От, а там через день. От що у нас тут? Вітамін Д3, кальціум, магнезіум, цинк. От якраз на осінь треба запастись різними вітамінками. Так, потім що ще? Якщо хтось захоче теж придбати такі вітаміни, будуть у мене реферальне посилання в описі під відео. Так що можете переходити на ньому, на цей сайт, якщо вас теж щось зацікавить, теж можете там придбати такі вітамінки для себе на осінь особливо, на такі зимові місяці, омега 3 обов'язково, 180 мг, 120, ну, тут 100 рибних желейних капсул. Теж тут що у нас? Отакі от калорії вказані, це омега 3, скільки тут міліграм, можете теж подивитися. От. І от таке все на англійській мові. California Gold. Американський, так. Ну, айхерб американський. Так, омега 3, це теж ще одна капсула. Також комплекс Б, 60 капсул. Це от жіночі такі вітаміни для жінок. Тут В1, В6, В12. В общем, потім, що ще у нас? Такі от спіруліна. Спіруліна 60 таблеток. Теж така от для очищення організму вона його приймають. От такі різні 60 таблеток. Потім також вітамін Д3. Це такий вітамін сонця, ну, оскільки у нас сонце все менше і менше стає. От такі теж 120 капсул. І також такі теж вітамін Д, але це 25-90 капсул тут. Теж що тут у нас? Вітамін Д 125 мг, 5000. Така от дозіровка. Що тут ще у нас?
От тут хто тут, де що, виробник англійською мовою Каліфорнія. Отакий огляд у мене. Ну, там ще повторюються вітамінки. Отакі от вітаміни замовила на зиму, на осінь, на отакі зимові місяці. І кого цікавить, теж, кому треба вітамінки, от, теж можете.